Детальніше про те, як зареєструвати новонароджених на тимчасово окупованих територіях, який механізм дії, обговоримо із Валерією Коломієць, заступницею міністра юстиції України. Пані Валеріє, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, українські реєстри не працюють на тимчасово окупованих територіях.
Так, ми вже розказали механізм, як можна зробити,
Так.
Так.
зареєструвати новонароджених. Які нюанси? Можливо, ми щось пропустили?
А, ну, насправді важливо тут, в принципі, зрозуміти, що на сьогодні ми зробили все можливе, аби полегшити людям реєстрацію факту народження. Але треба розуміти, що все ж таки не усі випадки можна передбачити, і можуть бувати такі е, випадки, вони насправді трапляються, коли все ж таки органи ДРАЦСу вимушені будуть відмовляти і відмовляють у реєстрації народження, або коли взагалі е, батьки не можуть в принципі отримати будь-якого документу медичного, який і є підставою для е, видання нами свідоцтва про народження. І в такому випадку м, треба, щоб усі розуміли, тут є теж вихід. Він не настільки простий адміністративно, бо це подача до суду. Але сьогодні вже не перший місяць діє е, система, за якою ця подача, подача до суду для визнання факту народження є набагато легшою, ніж вона була. В першу чергу, людина, яка хоче визнати факт народження дитини, має право звернутися до будь-якого суду в Україні. Тобто, де територіально вона знаходиться, там вона фактично і звертається. І такі справи, вони слухаються найшвидше і одразу мають бути виконані. Тобто, зрозуміло, звісно, що це не свідоцтво про народження за там умовно день в день, але процедура ця була законодавцями спрощена як найкраще на сьогодні.
Мгм. Так, але, але якщо передаються документи в онлайн, ось ця
Пані Валерія,
Угу.
процедура, за яку ми описали, свідоцтво теж потім онлайн е, відображатиметься.
Так.
Яким чином це буде?
Угу.
Чи потрібно там перестрахуватися, або ж деякі органи все-таки вимагатимуть е, фізичних документів, наявності фізичних, і потрібно передавати, чи можна, варто передавати копії фізично через людей, які виїздять з цих територій, чи через рідних?
Дивіться, якщо, наприклад, свідоцтво про народження дитини було отримано завдяки тому, що орган ДРАЦС отримав документи і заяву саме через онлайн, от як ви описали в своєму сюжеті, тоді людина, наприклад, батьки чи уповноважена особа, вони можуть звернутися до будь-якого органу ДРАЦСу на території України, де, я маю на увазі, де зараз працюють органи ДРАЦСу, не ведуться активні бойові дії, і отримати фізичне свідоцтво про народження.
Так.
Насправді це важливо мати його на руках. Ми от стикнулися з тим, що люди, які, наприклад, виїхали, були вимушені виїхати е, з України, або, що найголовніше, були депортовані в Російську Федерацію чи переміщені на м, Кримський півострів, якраз для того, аби повернутися в Україну, досить є багато проблем з їхньою ідентифікацією, і якраз відсутність, наприклад, на руках того ж самого свідоцтва про народження також в рядах випадків становить дуже велику проблему. Тому, звісно, краще, щоб всі документи були на руках при такій можливості.
Пані Валерію, а як щодо встановлення факту смерті? Ось, до прикладу, якщо помирає у когось родич, який перебував на тимчасово окупованій території, яким чином встановити факт смерті і отримати відповідну довідку?
Угу.
Це можна зробити дистанційно?
Дивіться, тут ситуація така, що зрозуміло, що свідоцтво про смерть ми видаємо, так, Міністерство юстиції, виключно в, ем, на основі певного медичного акту. Під час активних військових бойових дій зрозуміло, що є безліч випадків, коли немає можливості дістатися до місця події, де, наприклад, загинули люди. Дійсно, є багато територій тимчасово окупованих, на яких ведуться активні бойові дії, і фактично люди значаться як такі, що зникли безвісти, і ну, немає достовірної інформації про те, чи вони живі, чи не живі, можливо, теж депортовані, переміщені, чи якась інша їхня доля на сьогоднішній момент. В такому випадку зрозуміло, що єдиний варіант, якщо немає свідоцтва про смерть медичного, це знов ж таки звернення до суду. Тому що треба розуміти, якщо, наприклад, родич знає, зі свідчення, не знаю, друзів, сусідів, знайомих свідків, які бачили і були свідками того, що от особа померла, перебуваючи на тимчасово окупованій території, має ще якісь, не знаю, відеозаписи, можливо, є якісь е, опубліковані також в ЗМІ відеоматеріали чи фотоматеріали. Ну, тобто, зрозуміло, що дійсно особа померла. Тоді в такому випадку необхідно звертатися до суду і вже з цим рішенням звертатися до органів ДРАЦСу, аби вже реєструвати смерть, тому що зрозуміло, що без медич... без, перепрошую, юридичного свідоцтва про смерть неможливо здійснювати подальші дії, оформлення спадщини і м, так само отримувати інші, можливо, соціальні, інші виплати і соціальну допомогу, якщо вона передбачена для людини.
Зрозуміло, пані Валерія. Дякуємо вам за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України, була з нами наживо.